Дивіться, що тут у нас. Ми вже самі чавкаємо. Ну, трошки спробуємо, так? Перші рази я ставила з нею. Вона щось там показувала, як і що. А це вона зараз пасеться, а я їм поставила. Я обов'язково водичку поставила, бо... Ой, водичку цю, травичку зверху. Бо на траву вони гарно йдуть, траву вони вже чмакають. А оце кашка. Там дерть, молочко, або звичайно, або сухе розвели, і травичка, і воно чавкає. Треба вже починати, вже їм більше, ніж десять днів. Нехай вчаться. І гарно рости, і мамка, щоб також росла, бо вони її вже за ці дні висмоктали все, що можна. Така худа зробилась. Так що, каже, ми вже їмо самі. Так, пішла я, бо вони всі тут стояли, я прийшла, вони пішли. Булочка. А булочка тут. Я її шукаю, думаю, де вона ділася, а вона прийшла сюди від сусідів, знайшла кропиву і чавкає, да? Булка. Булка, булка. Так, друзі, ми зараз з Женьком прикрашаємо наші пасочки. І дивіться, яка у нас густа глазур. Це з цього, з желатина. Ось я тільки що вмочила, і вже вона схвачується. Ось такі у нас пасочки з Женєю вийшли. Обрізала я для того, щоб просто більше змастити біленьким глазур'ю. Вони вийшли вище, ну, вище цієї бумажечки, але я все одно вирішила обрізати, щоб більше глазурі було. Бо я пам'ятаю ж себе з дитинства, що якби вся паска була обмазана. А глазур супер, мені дуже подобається оця желатина. Тут іде десять грам желатина, залити чотири столовими ложками води холодної, воно постоїть, набухає. Беремо двісті грам цукру, чотири столові ложки води, воно закипіло, цукор розтанув, желатин туди збити і все. Ось такі пасочки. Ну, і ось така у нас ще є пасочка, це для Жені. Зараз вона застине, так щось не фокусується. Зараз вона застине і буде Женьок сьогодні її смакувати, бо він вже не дочекається. Глазур уже на цій пасочці взялася, бо бачите, так. Вже ось дивіться, яка вона. Не можна було розмазувати, треба з цією глазур'ю швиденько працювати.
Привіт вам поближче. Сьогодні якось вдень не знімала. Ми от там трошки на кухні, не дуже таке, але все одно то те, то те. Пасочки вчора спекли, сьогодні прикрасили, показали вам. А зараз вийшла знову ж таки до господарства. Треба попоратися і піти, хоч і вечір уже, свято, треба піти полити капусту. Бо і вітер такий сьогодні, і суха вона. У нас дуже зараз прохолодно, я оце стою, <laughs> одягла ось з ялиночками на вулиці Великдень. У мене Новий рік ще. Я б така, що ще подяглася. Холодно. У нас приморозку сьогодні не було, але передають, і бачила, що цю ніч був в Полтавській області, показували. Подивимося, але дуже не хочеться, бо, бо все, нічого не буде. Ось позаду мене там стоїть розсада, вона вітром обдулася, це капець. Сама угробила свою розсаду, винесла. Тут наче і так якось її під стінку поставила, а все одно воно завітрилося, деякі листочки так пошматувало. Ну, вже як буде, вже не хочу я з нею носитися. Як є, так і є. Зараз беру ось рукавички і йду, буду рвати свиням кропиву. Там її небагато залишилося, але вони дуже гарно її їдять. Так що беру вас разом з собою. Ось кокос на сонечку гріється, клітка стоїть пуста, сьогодні курчаток не виносили. Навіть якщо загородити, так, щоб вітер не дуть, ну, прикрити по бокам, все одно прохолодно. Вчора вони перший раз побули на вулиці, сьогодні нехай сидять. Там місце їм є, тож поки все добре, бо холодно. Женик навіть в шапки, бо прохолодно, ще ж хворіє. І ось тільки що я якраз також дивилася на цю жимолость. Вона і цвіла гарно, і були ягідки, бо писали, що треба, щоб запилювалося. Були ягідки, гарні такі були. І оце кожен рік одне й те саме. Ну, ні, не скажу, що кожен рік. Один рік були ягідки такі, ну, десь от такі величиною. А це ось останні роки, оце отак. Воно, наче є вони, але вони такі в'ялі якісь. Ось одна така якась мініатюрна. І ой, і ось тут щось є вже синє. Вон. Ну, то вже можна зірвати навіть.
Ось такі, так що не знаю. Казала, що <laughs> подивлюсь на цей кущик, тож треба буде викопати та й до побачення. Йдемо. Полуниця он квітує так гарно, вона така рясна, але мені здається, що буде мілка. І хочу сказати, що треба її поливати, бо все таке сухе, по ній прям видно, що вона вже загинається. Виноград ось такий гарний. Оце сьогодні півдня <laughs> хожу, оце як повз бувала, вийду, то те зірву на городі, то те. І оце так переживаю, щоб не було цих приморозків. Це і на сьогодні, і на завтра передають, і там на дев'яте травня. Бо буде все марно. Так, я вже дібралась до кропиви. Це не наша, у нас такого немає. Десь тут є. Я вже все повиривала. О, у нас ще кавунчик дуже полюбляє оцю траву. Я не знаю, що це воно таке. Ну, що липне, отак ідеш, а воно до тебе прилипає. Їсть оце. Так. І знову кабаносики наші. Відійшли, тільки що тут стояли, так гарно травичку їли. Вже починають чмакати. Це в корито залізуть. Я отак же ж підходжу, а вони тікають, а в них рильце все замазюкане. Вже їдять потихеньку. І сьогодні я ставила їм два рази в маленькі мисочки, то чмакали. Навіть той малий, що є в нас маленький, хто дивиться мене. Він такий жвавий, ну малий зовсім не росте, але заліз в миску і чмакав. Цей чмака, і та там чмака, всі чмакають. І внутрі, і позаду чмакають. Так, кріпось вже такий гарний, але треба буде проривати. Та все треба буде проривати. Це тут так більш-менш, а там он зелене все, трава не просто росте, а пре, пре. Так, бачу, що тут одна в мене капусточка пропала. Щось їй, напевно, зжерло. Щось таке гризло. Тож, зараз буду поливати. Ну, ця стоїть, вона вже така прийнялася. А та, що я садила, бачите, але піднялася, вже стоїть стовпчиком. То лежала як тряпочка. Оце хочу її полити. І он в пляшках в мене там кавуни. І на сьогодні все вже. Ну, якщо час буде, то, напевно, ще полуницю, бо щось вона мені не подобається. Є такі кущики, які Підв'яли чи що, не зрозуміло. А жука страшне. Ну як, бачите, наслідок жука. Хоча і їх видно, бо це зараз щось холодно замерзло, а то вдень ходила, їх тут море було. Треба буде обробляти, і причому швиденько. Але чекаю, поки та висадиться. Цю ми раніше садили, а та пізніше, ще не вся вилізла. На кожному кущику жовте. Нічого не бере цього жука. Ні холод, ні спека. І тут є. І там є. О, коротше, треба. О, і тут. Боже, його море. Треба буде в понеділок пройтись.
І так, я <laughs> все полила, що хотіла, навіть полуничку. У нас там зараз ще немає восьмої години, але вже от-от. Я замерзла страшне, зараз буду йти грітися, але в будинку тепло, в будинку не топом, вже все зав'язали. Хоча недавно ось було, що а, разок протопили. Боженька хворів, замерз, сказав, потопили. Тож, тож все на сьогодні, можна вже йти відпочивати. Ви, друзі, будете дивитися це відео вже завтра, в свято, тож Христос Воскрес! Бажаю всім нам миру, злагоди і пережити всім ці важкі часи. Нехай в кожну родину прийде це свято Святої Паски. Всього всім доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.